Намасте, я вас вітаю. Ми будемо сьогодні робити комплекс, щоб позбавитися від діастазу. Неважливо, наскільки давно він у вас вже є, робити цей комплекс регулярно, протягом місяця ви вже побачите результат. Цей комплекс не має протипоказань щодо періоду місячних або ще яких інших, якщо немає загальних протипоказань до виконання вправ. Перед тим, як почати робити комплекс, ми створюємо намір. Ми закриваємо очі, занурюємося у відчуття всередині тіла. І наш намір формується таким чином, що ми уявляємо собі два прямих м'язи живота, які мають певну відстань між собою. І подумки ми нашим наміром зводимо ці м'язи разом. Наш намір, по суті, на самозцілення. Так працює наш розум. Це пояснення є у квантовій фізиці, у багатьох методах самозцілення. Цей намір ми будемо тримати десь своєю увагою десь 5% протягом всього заняття. І ми будемо переходити до самого комплексу. Треба зрозуміти, як можна напружувати м'язи живота, якщо у вас є діастаз. Звичайним способом, коли випирає живіт при напруженні м'язів, тобто коли діафрагма буде піддавлювати, такі вправи нам робити не можна. Тому ми почнемо наш комплекс з того, що ми звільнимо нашу діафрагму. Ми кладемо наші долоньки на нижні ребра, перевіряємо пружність ребер, вони мають бути симетрично пружними. Потім ми залишаємо долоньки свої на ребрах і інтенсивно дихаємо, як бхастріка. Це такі інтенсивні ковальські м'які дихання. Розслабляємо, дихаємо спокійно і далі будемо переходити вже безпосередньо до вправ. Перша вправа – це вправа легкий варіант чатуранга або планка з передпліччя. Коли ми вибудовуємо позу, ми намагаємося максимально бути усвідомленими, відчувати свої руки, ноги і повністю все тіло. Вся практика ця направлена на те, щоб повернути свою увагу в тіло і зцілити своє тіло. Ми з'єднуємо долоньки разом, Кладемо їх на килимочок, відповзаємо назад. Можна залишитися на колінах, можна стати на пальці ніг. Тепер ми напружимо м'язи живота, і за рахунок цього у нас трошки буде округлюватися спина. Ми тримаємо м'язи живота напруженими. Починається тремор. Ми стоїмо. Тримаємо м'язи живота напруженими на зменшення нашого брюшного об'єму. Так, як ніби ми хочемо сховати свій живіт, але ховаємо його не діафрагмально, а саме м'язами живота. Напружені всі м'язи живота. Ми розслабляємося і лягаємо на живіт, відпочиваємо. Робимо другий підхід. Знову з'єднуємо долоньки і піднімаємо корпус. М'язи живота тримаємо. Лягаємо на живіт, відпочиваємо. Робимо один підхід до сарпасани, дуже м'яконько, залишаючи руки на підлозі. Ми піднімаємо ноги і плечовий пояс над підлогу. Трошки витягуємо наші прямі м'язи живота і всі м'язи, коли ми напружили, їх треба трошки потім витягнути. Далі ми зробимо третій підхід і знову напружили м'язи живота. Опускаємо коліна, відводимо таз назад, ардха курмасана, витягуємо корпус. Якщо вам може бути зручніше, поставити стегна трошки ширше, або колінка можна ставити разом. Наступна вправа – кішка. В кішці ми усвідомлено ставимо долоньки і коліна під суглобчиками, які йдуть зверху. Тобто наші долоні будуть під плечовим суглобом і коліна будуть стояти під кульшовими суглобчиками. Виставили тіло, округлили спинку і знов ми ніби округлюємося трошки більше, напружуючи м'язи живота. Ми дихаємо, дихання у нас спокійне.
Відчуваємо, що ми вже втомилися і трошки прогинаємося, м'яконько робимо хвилю. Знову округлюємося. І знову напружимо м'язи живота. М'якенько прогинаємося, округлюємося знову. Напружимо м'язи живота третій раз. Прогинаємося і сідаємо в ваджрасану. Трошки відпочиваємо і спостерігаємо відчуття в області живота. Треба дати певний період часу, трошки м'язам розслабитися. Друга частина наших вправ буде проходити в положенні лежачи на спині. Нам для цього треба поміняти положення. Тож ми кладемо долоні на підлогу, перехрещуємо гомілки і опускаємо таз на підлогу, виводимо ножки вперед. Нам не треба зайвий раз напружувати м'язи живота, тому ми робимо це в дуже легкому варіанті. Лягаємо на спину, ножки залишаємо зігнуті у колінах. Зараз ми намагаємося притиснутися до підлоги щільніше, напружили м'язи живота. Кладемо свої долоні на м'язи живота, трошки наш таз буде підкручуватися, але крижі залишайте на підлозі. Тримаємо долоні і тут відчуваємо, як тільки наші м'язи втомляться, щоб ми могли відпочивати. Розслабляємося. Спокійно дихаємо. Таз повертається в попереднє положення, більш рівненьке. І знову включаємо м'язи живота. Ми дихаємо, не затримуємо дихання під час цих вправ. Ми ніби хочемо сховатися, пласкими стати. Розслабляємося. І третій підхід. Знову. Притискаємо щільніше поперек до підлоги і м'язи живота напружимо. Можна руками навіть додатково створити такий дуже легкий тиск, щоб перевіряти, що всі м'язи працюють.
Розслабляємо. Дихаємо спокійно. Відновлюємо повністю дихання. Наступна вправа ардха чакра. Кладемо долоньки вздовж тіла. Наші стопи стоять паралельно одна одній, і ми припіднімаємо таз вгору. Напружуємо сідниці, ми штовхаємо таз вище, в максимально високому положенні. Ми знову напружуємо м'язи живота. Ми не перестаємо дихати, ми дихаємо рівно, тримаємо м'язи напруженими. Опускаємо таз на підлогу. Павана мукта. Відпочиваємо ножки, ставимо достатньо широко, щоб не створювати черевний тиск. Просто розслабляємо спинку. Робимо ще один підхід до ардха-чакри, опускаємо ноги на підлогу, руки на підлогу вздовж тіла, піднімаємо таз. І знову напружуємо в верхньому положенні м'язи живота. Опускаємо таз на підлогу, знову павана мукта, ножки широко і тримаємо стегна. І третій підхід. Піднімаємо таз угору, напружуємо в верхньому положенні м'язи живота. Сідниці теж працюють, витягуються стегна. Опускаємо таз на підлогу, павана мукта, відпочиваємо.
Опускаємо ножки на підлогу. І зараз я пропоную коротке розслаблення, яке теж є важливим після вправ. Ми витягуємо ножки, лягаємо зручно, можна використати подушку або одіялко. А я вам трошки буду допомагати розслабитися за допомогою чаші та дзвіночків і шуму доща. Дуже важливим є налаштування на розслаблення, тому я раджу налаштуватися, що зараз ви будете розслаблюватися. Ми починаємо розслаблення з наших ніг. І візуалізуємо біле світло, яке заповнює наші ноги від кінчиків пальців до тазу. Відчуваємо, як ноги повністю розслаблені. І розслабляємо руки, пальці, долоні. Наша увага ковзає догори, і біле світло заповнює повністю руки від кінчиків пальців до плечового поясу. Відчуваємо, як руки розслаблені, ми наповнюємо їх приємним, теплим, білим світлом. Розслабляємо шию, голову та м'язи обличчя. Розслабляємо грудну клітину, живіт, спину. Тіло розслаблене, наповнене білим світлом.
Ми згадуємо про наш намір на самозцілення. Ми потрохи повертаємо увагу в тіло, ворушимо пальцями рук, ніг, підтягуємося і завершуємо розслаблення. Ми намагаємося отримати наш намір на самозцілення протягом доби і робити вправи регулярно. Я бажаю вам успіху та зцілення.